Привіт, друзі! перше січня двадцять четвертого року сьогодні з вами знову Валерій Клочок. І сьогодні стало більш ніж очевидно, що Росія відкриває другий фронт. Але вона робитиме це не на півночі України, можливого наступу з Білорусі, якого ми очікували ще в минулому році, і не в Європі, як про це говорили раніше, а робитиме вона це в Східній Азії. Ну от, зокрема, лідер Північно-Корейської Народно-Демократичної Республіки Кім Чен Ин останніми днями зробив кілька заяв про посилення військової спроможності його армії. А в новорічну ніч конкретно сказав, що без найменшого вагання завдасть нищівного удару і знищить столиці ворога. Він має на увазі зараз Сеул, це столицю Південної Кореї, та Вашингтон, столицю Сполучених Штатів Америки. Для цього він буде використовувати весь наявний арсенал у тому разі, якщо США і Південна Корея виберуть шлях військової конфронтації проти ка ен де ер. Хоча, скажу, я такий сценарій передбачав ще із серпня цього року, із вересня, коли Кім Чен Ин приїздив із офіційним візитом до Росії. І там зустрічався з Путіним і говорили вони про військову співпрацю. Ми е, мали застереження стосовно постачання Північної Кореї снарядів до Росії. Так, воно виправдалося, це застереження, воно є, але я тоді звертав і нині звертаю увагу, що основною ідеєю саме цієї співдружності між Північною Кореєю та Росією є постачання до Північної Кореї військової авіаційної техніки, броньованої техніки і якихось нових військових технологій, які має у своєму розпорядженні Росія, але не має Північна Корея. І в такий спосіб Північна Корея готуватиметься до ескалації в Східній Азії. Дослівно Кім Чен Ин минулої ночі сказав так. Якщо противники обиратимуть антиреспубліканську військову конфронтацію, то слід без найменшого вагання завдати нищівного удару і повністю знищити столиці ворога і зграю військових гангстерів, пускаючи в хід весь арсенал надпотужних засобів. Кім Чен Ин запевнив, що у двадцять четвертому році розквітне армія його, зміцниться, зміцниться підготовка до війни. Раніше велася мова про початок холодної війни на Сході, зокрема, по один бік такої холодної війни могли бути Північна Корея з Китаєм та Росією, а по іншій – Сполучені Штати Америки, Південна Корея та Японія. І якщо про союз США, Південної Кореї та Японії можемо ми зараз говорити абсолютно ствердно, інформації про їх співпрацю стає все більше і більше, то що стосується саме такого союзу, як Китай, Росія і Північна Корея, я сумніваюся у ньому. З Північною Кореєю і Росією все зрозуміло, от з Китаєм дещо інша історія, тому що п'ятнадцятого листопада все-таки Сі Цзіньпін, очільник Китаю, полетів до Сан-Франциско, де зустрічався з Джозефом Байденом. Якщо ви прослідкуєте зараз за риторикою уже Пекіну, то ну, немає такої очевидної у нього ну, загрози щодо посилення співпраці, маю на увазі для всього демократичного світу, із Росією чи то з Північною Кореєю. Багато є розмов про те, що Китай допомагає Північній Кореї, але фактів мало. Так, Китай нарощує співпрацю із Росією, але ця співпраця не є фактором повного забезпечення спроможності Росії вести війну і далі. Це довга тема, про яку можна дискутувати, тому я все ж таки говорив би, це моя особиста думка, що по один бік саме цієї холодної війни на Сході, поки що холодної війни, стоїть Росія і Північна Корея. Росія зараз підбурює Північну Корею до прямої конфронтації, початку конвенційної війни проти Південної Кореї, вказуючи на те, що дивіться, яка, які ви потужні, да, шановний, шановний, як його полюбляють називати, товариш Кім Чен Ин, а по інший бік США із Японією та Південною Кореєю. Саме так я зараз бачу цю конфронтацію. Те, що Японія довгий час опиралася саме такій конфронтації, мабуть, є той факт, що весь попередній рік, двадцять третій, активно велася мова про створення офісу НАТО в Токіо. Якщо ви не відслідковували цю новину, то подивіться за заявами, які були зроблені ще з весни минулого року. Дійсно, Альянс мав відкривати там свій офіс, в такий спосіб посилюючи співпрацю з Японією. Японія категорично заперечила будь-які свої наміри долучитися до НАТО, хоча вона активно співпрацює із США, вона входить до Великої Сімки, а пізніше навіть Еммануель Макрон, президент Франції, сказав, що він проти відкриття офісу НАТО в Японії. Офіс на даний момент не відкрили, але те, що Японія активніше долучається саме до військової співпраці із усім цивілізаційним світом, то це абсолютно, ну, очевидно, бо наприкінці минулого року, вже двадцять третього, Японії було ухвалено рішення про передачу ракет до систем Петріот до Сполучених Штатів Америки, які постачають їх нам. Чи ми отримаємо японські ракети, вироблені за ліцензією США у себе? Ну, подивимося, можливо, не отримаємо так само, як ми не отримували снаряди з Південної Кореї. Так, я іронізую, але ну, такий світ на сьогоднішній день. Що ж, власне, ще відбувається такого цікавого, що є свідченням того, що ця ситуація на Східній Азії буде накалятися і далі? Давайте згадаємо вересень місяць минулого року. Тоді Південна Корея, США і Японія пообіцяли співпрацювати зі світовим співтовариством, щоб жорстко реагувати на будь-які загрози регіональної безпеки. Вони виникли саме після початку співпраці і посилення співдружності між Північною Кореєю та Росією. Ну, от, зокрема, лише минулої осені до Пхеньяну чотири рази прилітала офіційна делегація з Росії. Я більш ніж переконаний, що вони там не просто пили чай чи каву, а й говорили про нарощування співпраці в різних сферах, в тому числі економічній, військовій. Тому що ми відзначали Збільшення кількості постачання різного роду контейнерів, в яких могли бути снаряди саме з Північної Кореї до Росії. Також активізувався дуже серйозно кордон Росії і Північної Кореї, збільшила кількість постачання продовольства, що дуже важливо для Північної Кореї. Ну і от буквально нещодавно, у грудні місяці, Північна Корея здійснила серію випробувань чергових своїх міжконтинентальних балістичних ракет, на що, власне, і реагує зараз і США, Японія, і Південна Корея, і про що вони застерігали ще з вересня місяця всю світову спільноту. Це проходило мимо нас, але відкриття такого другого фронту в Східній Азії для нас також має певні загрози і перспективи. І так у грудні КНДР запустили міжконтинентальну балістичну ракету. Вона, як стверджують аналітики з Південної Кореї, може подолати п'ятнадцять тисяч кілометрів. Вона дійсно може дістати Вашингтону. Але чи дістане, питання, знаєте, таке риторичне. Швидкість цієї ракети, які називають балістичною, знову ж таки, тут уже фахівці нехай мене поправлять, хто зараз слухає або прокоментують вони пізніше, це я в ньому, цьому більш ніж переконаний. Вона сягає близько вісімсот кілометрів за годину, це, ну, швидше крилата ракета, і уразити її не буде великої труднощі. Тим паче на сьогоднішній день до берегів Південної Кореї надійшов атомний підводний човен зі Сполучених Штатів Америки. Ну, навряд чи він буде таким несучасним, як у Північній Кореї. Так зовсім у Північній Кореї, да, підводних човнів немає, але менше з тим, це так, оговорочка не випадкова. Обмовка, перепрошую. І дійсно на сьогоднішній день країни, згадані мною, саме США, Японія та Південна Корея, активно працюють над спільною стратегією протидії ядерній загрозі з боку Північної Кореї, бо Північна Корея має ядерну зброю, це дуже серйозний виклик. Але чи встигне долетіти міжконтинентальна балістична ракета з ядерною боєголовкою чи до Сеула, чи до того ж Вашингтону, ну, питання, як на мене, вже більш ніж риторичне. Ну і вони працюють над цією стратегією ядерного стримування, яка дозволить наступного року, до середини навіть року, так вони говорять, створити інтегровану систему стримування ядерної зброї Північної Кореї. Усі вмовляння Північної Кореї не розвивати свій ядерний потенціал, вони ні до чого не призвели. І от Японія потроху-потроху, але ж таки вступає в союз, розуміючи загрозу, яку може нести їй саме Кім Чен Ин. Так воно є. Що стосується самої Кореї, можливості її потенціалу вести війну проти Південної Кореї, Японії і США, ну, я більш ніж переконаний, що ви чудово розумієте, що навряд чи в них буде достатньо можливостей, але треба брати до уваги історію війни Північної Кореї проти Південної, яка була розв'язана після Другої світової війни на початку п'ятдесятого року, і завершилася вона фактично нічим, лише трагедією, загинули мільйони солдатів та цивільних з обох сторін. Успіху не досягла жодна сторона, і після п'ятдесят третього року, після того, як помер Сталін, то фактично війна була заморожена. Про такий варіант розвитку подій багато говорять і в Україні зараз, про Україну, точніше. Ну, в Україні, за кордоном зараз менше інформаційного поля, але до цього часу, до цього час від часу будуть повертатися, я більш ніж переконаний. Так от, тоді була спровокована війна Південної, Північної Кореї проти Південної саме Радянським Союзом. Північна Корея активно нарощувала свою обороноздатність. Це абсолютно точна калька історії того, що відбувається нині. Тоді Радянський Союз підштовхував Північну Корею до війни, і зараз Росія підштовхує Північну Корею до чергової конфронтації проти Південної Кореї. Тому, коли я вам на початку відео сказав, що Росія намагається відкрити і відкриває другий фронт, але в Східній Азії, то я не помилився і не обмовився. Саме так воно, друзі, й буде відбуватися. Чи набуде це якогось такого завершального етапу, завершальної форми, чи направду відбудуться атаки з боку Північної Кореї по Південній Кореї? Я думаю, що так, що вони будуть. В часовому проміжку зараз передбачити складно. Можливо, це станеться навіть і в двадцять четвертому році. Не випадково зараз ну, тривожні сигнали поступають, надходять і від США, і від Японії, і від Південної Кореї. Але хочу на завершення вам додати одну таку деталь. Я писав кілька днів вам відео, до речі, залишу посилання на нього в правому верхньому кутку, що стосується саме позиціонування Японії у Східній Азії щодо співпраці з Китаєм. Вийшла величезна стаття, в якій мовиться про те, що Китай не знав про те, що Росія нападе на Україну. Це повна маячня, звісно, але в такий спосіб Японія підіграє зараз Сі Цзіньпіну і говорить, що ну ні-ні, він не працює з Північною Кореєю. Він не працює так потужно з Росією, щоб допомагати їй продовжувати війну проти України. Китай, направду, відмежовується зараз, як на мене, від цієї всієї історії, тому саме в цьому е, союзі трьох з боку Північної Кореї я особисто Китаю нині не бачу. І дуже хочу цьому не помилитись, враховуючи те, що у Китаї величезні економічні проблеми, у них рецесія останні три місяці, і Сі Цзіньпін зараз, ну, займається зовсім іншими питаннями, в тому числі і очікує результатів завершення виборів на Тайвані, де може перемогти прихильна до нього партія. За оцим всім буду слідкувати, тому що Південно-Східна Азія, Східна Азія зараз, як на мене, ставатимуть дуже-дуже гарячими і актуальними в інформаційному плані. А це все пряму чи опосередковано буде впливати і на події в Україні. Хтось може сказати, що нова війна у нас в Східній Азії, яку розпочне Північна Корея, може послабити можливості США допомагати Україні. Це не так. Хочу вам нагадати одну цікаву тезу, яку озвучив екс-командувач військ НАТО в Європі Генерал США Ставрідіс буквально днями в ефірі одного з американських телеканалів він сказав, що на допомогу Україні вони витратили, тобто США, п'ять відсотків оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки, який складає близько вісімсот мільярдів доларів по року. І їм вдалося в такий спосіб знищити п'ятдесят відсотків російської армії, при цьому не загинув жоден американський солдат. То я думаю, якщо п'ять відсотків вони ще використають оборонного бюджету в, на Корейському півострові, ну то точно цього не станеться нічого, і Україні менше надходити допомоги також не буде. І тут треба згадати ще й слова Джозефа Байдена, які він говорив на Вільнюському саміті. Коментуючи запрошення України до НАТО, не єдиною країною зараз живе світ, мається на увазі проблеми. Як би то цинічно не звучало з його уст, і нам це боляче чути, але направду так і є. Північна Корея, Ірак, той же самий на Близькому Сході. Я свідомо не говорив про Ірак увесь цей, все це відео, тому що зараз не відношу до тісної співпраці з Північною Кореєю його. Це ті питання, які потрібно вирішити. А у Північної Кореї активних союзників, які б допомагали їй у веденні цієї війни, окрім Росії, немає. Чи зможе Росія витягнути два фронти? Не думаю, що вони будуть активно допомагати Північній Кореї, там, зброєю чи ще чимось. Так, вони допомогли їм запустити штучний супутник, але не більше. Тому що Росія сама має серйозні проблеми із достатністю забезпечення своїх військ, які продовжують вбивчу війну, терористичну війну в Україні. Дякую, друзі, хто додивився до кінця. Вважаю цю тему дійсно актуальною. Якщо для вас вона також цікава, пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтеся на мій канал, поширюйте відео друзям, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити останні відео, які виходять на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!